Особливості переходу з дитячої у дорослу групу пацієнтів. У цьому відео ми розглянемо питання переходу молодих людей із дитячої до дорослої системи надання медичних послуг. Це час, коли у багатьох підлітків спостерігаються прогалини в лікуванні або вихід з-під медичного нагляду. Перехід до дорослої системи надання медичних послуг відбувається у той період, коли підлітки виходять із-під опіки дорослих і беруть на себе більше відповідальності за низку аспектів свого життя. Для молоді, яка інфікувалася ВІЛ у перинатальний період, це означає втрату багатьох систем підтримки, які забезпечували прийняття АРВ-препаратів та стежили за відвідуванням лікаря. Хоча повідомлення про результати процесу переходу ВІЛ-інфікованих підлітків були в основному засновані на невеликих спостережних дослідженнях, більшість із них виявили, навіть якщо початковий період переходу до дорослої клініки завершується успішно, показники утримання в лікуванні протягом наступних 12-24 місяців знижуються, і рівень утримання в лікуванні в дорослій клініці становить близько 50%. Ті, хто продовжує лікування, зазвичай зберігають вірусну супресію на тому ж рівні, що й до переходу. Всі фактори, що ускладнюють збереження прихильності до АРТ серед підлітків, також негативно впливають на успішність переходу підлітка до дорослої системи медичних послуг. У цій сесії ми обговоримо додаткові фактори, пов'язані з процесом переходу, і надамо рекомендації для розробки відповідного плану. Наприкінці цієї сесії ви зможете встановити компоненти плану переходу підлітків з ВІЛ-інфекцією від дитячої клініки до отримання медичних послуг у клініці для дорослих. Для багатьох підлітків, інфікованих ВІЛ у перинатальний період, педіатри та персонал клініки були основним джерелом підтримки. Можливо, у підлітків сформувалася прив'язка до свого педіатра, і перехід до нового лікаря може відчуватися як втрата. Весь процес побудови самостійності може лякати підлітка. Для підлітків, які мають проблеми зі стигмою, перехід до нової клініки означає необхідність повідомляти свої приватні особливості іншим медичним працівникам.
Лікарі медичних закладів для дорослих часто мають вищі очікування щодо можливостей розвитку та здатності підлітків відповідати за власне здоров'я. Клініки для дорослих можуть мати менше служб підтримки та менше досвіду надання медичних послуг підліткам і молодим людям. Часто зв'язок між двома системами не налагоджений належним чином, а молоді люди з ВІЛ-інфекцією можуть не знати своєї власної історії хвороби. Підлітки часто мають низьку грамотність із питань здоров'я, слабкі навички управління власним життям. В деяких країнах, в ситуаціях, коли лікування ВІЛ-інфекції вимагає оплати, підлітки можуть мати проблеми з отриманням відшкодування або збереженням покриття медичною страховкою. Навіть якщо лікування ВІЛ-інфекції є безкоштовним, перешкодою можуть бути додаткові проблеми з транспортом і перевантаженим графіком клініки. У підлітків може бути недостатньо знань про ВІЛ. У тому числі це стосується обізнаності про ризик пропуску прийому, особливо якщо вони приймають терапію з самого початку свого життя. Можливо, вони ніколи не відчували себе хворими і не розуміють потенційної важкості свого захворювання. Багато дитячих клінік не приділяють належної уваги питанням сексуального здоров'я молоді, через що підлітки можуть відчувати себе нездатними вирішувати ці проблеми, коли вони переходять до клінік для дорослих. Для того, щоб підготувати підлітків до переходу та дати їм інструменти, необхідні для управління власним лікуванням у майбутньому, важливо, щоб педіатри розробляли плани переходу разом з підлітками. Комітет з педіатрії СНІДу при Академії США розробив рекомендації для переходу ВІЛ-інфікованих підлітків у систему медичних послуг для дорослих. Ці рекомендації включають таке: розробка офіційної політики переходу молоді у систему медичних послуг для дорослих у письмовому вигляді, впровадження концепції переходу в ранньому підлітковому віці та створення плану переходу спільно з молоддю, родиною та медпрацівниками, сприяння фактичному переходу у систему медичних послуг для дорослих та його підтримка, документальне оформлення переходу і оцінка процесу. Розгляньмо кожну рекомендацію. Розробка офіційної політики у письмовому вигляді може включати опис цілей і графік переходу, створення системи відстеження процесу та результатів, а також організацію та проведення навчання персоналу.
Створення плану переходу за участю молоді та їхніх сімей може включати визначення часу для проходження етапів переходу, оскільки підліток все більше бере на себе відповідальність за власне здоров'я, визначення додаткових потреб, окрім лікування ВІЛ-інфекції, таких як лікування інших захворювань чи психічних порушень, підготовку та видачу підлітку медичної довідки та оцінку фінансових ризиків. Сприяння та підтримка фактичного переходу у систему медичних послуг для дорослих передбачає визначення підходящої клініки для дорослих та налагодження комунікації між педіатром та лікарем клініки для дорослих з відповідною передачею медичної документації. Медпрацівник дитячої клініки може супроводжувати підлітка на його першу зустріч з лікарем клініки для дорослих або, як мінімум, у перший період залишатися на контакті з підлітком для допомоги у разі труднощів. При документальному оформленні переходу лікар клініки для дітей, який підготував направлення, повинен задокументувати успішний перехід підлітка до нового лікаря і залишатися на зв'язку у перший період переходу для надання необхідної інформації. Подивімося, що слід включити до етапів переходу для підлітків. По-перше, ми повинні оцінити загальні знання підлітка про ВІЛ. Чи знає підліток, навіщо він приймає ліки? Чи розуміє він, що таке вірусне навантаження? Чи знає, що таке резистентність, як передається і не передається ВІЛ? По-друге, нам слід переконатися, що підліток знає свою історію хвороби. Чи знає він останні показники свого вірусного навантаження та кількість CD4? Якщо у підлітка є інші проблеми зі здоров'ям і він приймає інші ліки, чи знає він, які це проблеми? Чи знає він назви своїх ліків? По-третє, важливо знати, наскільки підліток здатний взаємодіяти з системою охорони здоров'я. Чи зустрічається він зі своїм лікарем самостійно? Чи зручно йому говорити про своє здоров'я та ставити запитання? Чи може він самостійно поповнювати запас ліків, планувати візити до лікаря, діставатися до клініки на призначені зустрічі? Чи розуміє він, чим система медичної допомоги для дорослих може відрізнятися від дитячої клініки? Останній етап – остаточне планування. Чи обрав підліток відповідну клініку для дорослих? Чи має він доступ до власної медичної карти? Чи заплановано у нього зустріч із новим лікарем? Чи знає він, до кого звертатися, якщо виникнуть проблеми з налагодженням лікування у нового лікаря?
Ці етапи долаються з часом, по мірі того, як підліток стає старшим і набуває зрілості. Час і здатність пройти всі етапи залежить від розвитку підлітка. Деяким підліткам може знадобитися постійна допомога, щоб успішно здійснити цей перехід. І ці фактори слід обговорити з їхніми сім'ями. Підіб'ємо підсумки. Перехід молодих людей з дитячої до дорослої системи надання медичних послуг – це час, коли багато молодих людей виходять з-під медичного нагляду. Ретельна підготовка до цього переходу з підлітками, їхніми сім'ями та лікарями може збільшити шанси на те, що молодь залишиться в лікуванні. Перехідний процес починається в ранньому підлітковому віці і триває весь підлітковий період, оскільки підліток поступово бере на себе відповідальність за власне здоров'я. Клініка повинна допомогти підліткам і сім'ям підготуватися шляхом розробки офіційної політики переходу у письмовому вигляді, створення плану переходу за участю молоді та їхніх сімей та медпрацівників, сприяння фактичному переходу у систему медичних послуг для дорослих та його підтримка, документального оформлення та оцінки переходу.